Нашого волонтера Миколи син, він у двадцять четвертій бригаді служить, і він потрапив в полон біля Торецька. Це було минулого року влітку. Ми нічого не знали, чи він живий, що з ним, нічого, ніякої інформації не було. Це тільки сталося, ми відразу зібралися, поїхали наступного дня на схід. Тато його, пані Люба, я, ми їхали, ми дуже, ми дуже за це хвилювалися. Хотіли зустрітися ще з нашим командуванням, розпитати, що про Юру, хоч якусь інформацію дізнатися. Ну і ми так, по суті, ні з чим повернулися тоді в Дружківку. Доїжджаємо до Чугуєва і нам телефонують. І то такий дзвінок, я не забуду ніколи. Нам кажуть, Юра живий, Юра прийшов. Ми кажемо, як прийшов? Сім днів він був в полоні загалом. Якось там повз тими полями він втік з полону і повернувся десь до якоїсь позиції наших хлопців. У нас такий був стан, ми і плакали, і тішилися, ми швиденько, що там мали кому розвантажили, і ми повернулися назад на Донеччину. Це справді таке диво було. Втекти з рук росіян – це, це просто нереально. Але він це зробив, вони його там тримали, вони його катували, та, вони його катували, але коли вночі були обстріли, вони його десь там в якійсь тумбочці тримали, закритий. Він якось звідти вибрався, бо росіяни повтікали, коли був в їхню сторону обстріл.